Справою. Ви зауважили, що деякі співаки у відсутності, а саме диригент нашого хору із її мужем, вони повертаються на цьому тижні, так що на слідуючу неділю вже трошечки служба Божа відправиться, можна сказати, ширшим стилем чи чином, бо ми сьогодні спеціально скоротили, щоб ми не портили всю службу Божу своїм співом. Ви це розумієте, кажуть, є така пословиця: краще щось маленьке зробити, але на відмінно. Так і ми сьогодні виконали церковний спів, обідницю, службу Божу на славу Богові і нашому українському народові. Я хочу нагадати вам, що це якраз ми сьогодні вже напередодні, можна сказати, на слідуючу неділю, як погода не зрадить нас і сонечко не зрадить нас, то служба не відправлятиметься тут, у нашому храмі, а, кажуть, натомість, тому що, звичайно, я вже і не раз згадував, ви це знаєте, що на зелених святах ми сходимося на нашому цвинтарі, і там почнеться панихида в 10 годині ранку, а тоді після того вже священник буде обходити всі гробки, і там окремо будемо відправляти коротким чином панахиди над нашими померлими. Отже ж, знов пригадую вам, в разі дощу, то так, ми будемо тоді у нашому храмі Божому і буде відправлена служба Божа як нормально після служби Божої з вашими стравами, бо, звичайно, ми роками було так, що ми лиш залишалися на цвинтарі і там величаво мали таке гарне торжество, сиділи годинами і поминали наших улюблених, наших членів родини, і таким чином там залишалися. Але тоді за останні 10 чи 15 років ми трошечки змінили цю традицію, і після обходження тих могилок Ми тоді сходилися і будемо сходитися, як будемо на цвинтарі, то зійдемося тоді в нашій церковній аудиторії і там відправимо, не відправимо, а відбудемо поминальний обід. Так що, будьте ласка, запам'ятайте це. Яка б погода не була, все ж таки ми побачимося чи тут, або на цвинтарі. Бажаю вам приємного дня. Хоч би сонечко сьогодні, я читав на інтернеті, що сонечко мусить появитися трошечки сьогодні. Цього року літо так трошечки помаленьку нас дражнить. Хоч деякі кажуть, що літо буде дуже гаряче. Ну, побачимо, що буде з того. Бажаю вам приємного дня. Христос посеред нас і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!